Доброго ранку, доброго дня, діти! Скажіть, а яка зараз в нас пора року? Звісно, літо. Воно таке запашне, тепле, сонячне. Пропоную нам сьогодні вивчити про нього вивчик за допомогою мнемотаблиці. Давайте починати.
Кожен ранок у віконце загляда веселе сонце. День чудовий починає, нас на вулицю гукає. І хоч спека на дворі, скрізь роздолля дітворі. Вони бавляться на річці, ходять босі по травичці. У вінки вплітають квіти. Літу дуже раді діти.
Повторіть віршик за допомогою мнемотаблиці ще декілька разів, щоб його запам'ятати. Присилайте нам свої відео, будемо чекати. До побачення!